Доброго дня всім! Продовжуємо розповіді про Буський районний суд. Буський районний суд як ланцюг у мафіозній структурі. Розмова піде про шахрайські дії суддів Буського районного суду Львівської області. Цитую відомості з тексту постанови суду від одинадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року у справі номер чотириста сорок дріб двадцять сім дріб сімнадцять. Суддя Мельник. тридцятого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року близько двадцять другої години громадянин Діжак, перебуваючи за місцем свого проживання, в стані алкогольного сп'яніння вчинив конфлікт зі своєю матір'ю, під час якого висловлювався в її адресу нецензурними словами, шарпав за верхній одяг, чим вчинив насильство у сім'ї. Дане правопорушення стверджується протоколом про адміністративне правопорушення від одинадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року, заявою та поясненням осіб, висновком медичного огляду від тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року, постановою про закриття кримінального провадження від четвертого січня дві тисячі сімнадцятого року, поясненнями та особистим зізнанням правопорушника. За наслідком розгляду протоколу правопорушника визнано винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбачено частиною першої статті сто сімдесят три риска два КУпАП, та накладено стягнення у вигляді, у виді громадських робіт станом, е, строком на тридцять годин. А тепер проведемо аналіз викладеної інформації, відповідність дій правоохоронців чинному законодавству. Згаданий протокол про, про адміністративне порушення до суду надійшов з Буського відділення поліції одинадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року і був розподілений судді Мельнику об одинадцятій тридцять п'ять годині. З викладеного можна зробити висновок, що у проміжку часу з дев'ятої нуль нуль години до одинадцятої тридцять п'ять години в цей день працівники поліції склали протокол з виїздом на місце проживання порушника, приїхали, прийшли у відділ поліції, оформили матеріали та нарочно за-, занесли їх до суду. Виглядає так, що працівники суду вже чекали на цей протокол. Швиденько його зареєстрували, провели авторозподіл і справу вручили судді Мельнику, який теж вже очікував ці матеріали, щоб негайно розглянути їх у судовому засіданні. Це моя уява дійства, що відбувалося. Як воно відбувалося, ми не знаємо.
Отже, в день, в цей день суддя розглянув згадані матеріали, ухвалив постанову, копію якої в цей же день направив до реєстру. Знову мусимо відмітити порушення закону з боку судді Мельника. Всупереч вимог статті двісті шістдесят вісім КУпАП, розгляд справи здійснювався у відсутність правопорушника, що засвідчує друге порушення закону статті двісті сімдесят сім риска два КУпАП, неповідомлення правопорушника про розгляд справи в суді. Тобто повістка йому не направлялася, правопорушник не викликався і правопорушник не був присутній у залі судового засідання, коли розглядалась справа на нього. Іншими словами, суддя Мельник заочно приговорив в лапках порушника до відповідальності, що виглядає як замовне судочинство, риска інквізиція. Але у цій справі є ще один важливий нюанс, який засвідчує договорняк судді з поліцією щодо притягнення Діжака до відповідальності. Виявляється, на Діжака була написана заява про вчинення ним кримінального правопорушення, а не адміністративного. Тому поліція намагалась пришити в лапках йому кримінал. Але оскільки фактаж не тягнув на кримінал, слідчий поліції виніс постанову про закриття кримінального провадження, про що зазначено в постанові суду четвертого січня він виніс. Згідно закону, на цьому мало би все і закінчитись для правопорушника. Але поліції потрібні показники в роботі. І на людину їм начхати. Ось серед керівництва цього органу поліції знайшлися мудрогелики-керівники, що вирішили не дати пропасти в лапках праці дільничого чи патрульки, і напрацьовані матеріали лягли у протокол про адміністративне правопорушення, що фактично складений одинадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Про фіктивність складання такого протоколу і дій засвідчує вимога статті двісті п'ятдесят четвертої КУпАП, згідно якої про вчинення адміністративного правопорушення складається протокол не пізніше двадцяти чотирьох годин про вчинення адміністративного правопорушення з моменту виявлення особи, яка вчинила це правопорушення. В даному випадку протокол був складений через двісті шістдесят чотири години після подій, що явно засвідчує його фальсифікацію.
Місцева прокуратура, що здійснює нагляд за законністю під час досудового розслідування та у адміністративному провадженні, давно вже не реагує на такі порушення закону, вони закривають очі на порушення слідчих поліції. Буський районний суд в особі судді Мельника в даному випадку виглядає співучасником цього не адміністративного, а кримінального дійства, вчиненого працівниками поліції, тобто містить ознаки договорняка. Фактично суддя Мельник теж вчинив підроблення офіційного документа і, зловживаючи своїм службовим становищем, вніс до постанови у цій справі завідомо неправдиві відомості та з порушенням вимог закону притягнув до відповідальності Діжака. Це справедливе судочинство чи знову шахрайство? Виникає питання. Викладена інформація дає можливість уявити масштаби фальсифікацій офіційних документів у правоохоронних органах Буського району. Виглядає так. Спочатку шиють дядькові, що хильнув зайвого, кримінал, лякають його, а потім під виглядом благодійства роблять відмовний матеріал, з якого ліплять справу про адміністративне правопорушення. Дядько вдячний поліції, готовий руки цілувати, що його не посадили, і навіть не догадується, що це був звичайний розводняк шахрайства з боку правоохоронців, які у такий спосіб заробляють в тому числі і показники своєї діяльності. Одна й та сама заява зареєстрована у кримінальному провадженні та адміністративному, палку ставить собі прокуратура за нагляд, і ще й суд звітує про розгляд справи. Всі ці правоохоронці на шиї одного дядька, якого незаконно притягнули до відповідальності, ще й наклали стягнення у вигляді громадських робіт та сплаті судового збору. А де профілактика злочинів? Викладене дає мені можливість зробити висновок. На рівні району, зокрема цього Буського району, всі ці правоохоронні структури мають ознаки мафіозних, адже діють в одному і тому самому напрямку. Нашугати, нагнути, стягнути з дядька, а не боротьба з корупцією чи організованою злочинністю, до якої у цих мафіозних структур ще й мізків бракує. Чи згідні слухачі, читачі з моїми судженнями з цього приводу? Якщо не коментарем, то хоч лайком дайте знати. Журналіст інформаційної агенції журналістів проти корупції Жуков Олександр Сергійович. Підписуйтесь на мій канал і коментуйте. Дякую за увагу.